Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 17 за підручником інформатики 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручника, з іменем «Розклад руху літаків». Під час виконання вправи будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Відкриємо таблицю «Рейси» подвійним кліком лівої кнопки миші. І нам потрібно знайти всі рейси, що прямують до міст Одеса, Брюссель або Варшава. Отже, нас цікавить поле «Напрям». Бачимо, біля кожного поля є ось така стрілочка напрямлена вниз. Клацаємо по ній і відкривається список. Знімемо все виділення. Ну, як на мене, найпростіше було б знайти, це просто поставити Варшаву, Брюссель і Одесу. Натискаємо ОК. І бачимо, у нас вже все знайдено. Але у вправі пропонується інший спосіб, саме його і використаємо. Отже, спочатку знаходимо Одесу. Ставимо прапорець Одеса. І тепер на вкладці «Основне» в групі сортування і фільтр відкриваємо список «Додатково» і вибираємо з даного списку «Змінити фільтр». Знизу бачимо, в нас з'явилася ще вкладка «Або». Переходимо по ній. І в нас, отже, шукаємо напрям або до Одеси, або до Варшави, або до Брюсселю. Натискаємо «Застосувати фільтр». Отже, знайдено. Можна зберегти, закриваємо таблицю. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!